Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Два свідки». Коли в Ізраїлі царював Саул, жила у місті Ашкелоні одна вдовиця. Чоловік, помираючи, лишив їй багатий спадок, чимало золотих та срібних монет і злитків. Вдова все побоювалася, що її буде пограбовано. Вона ніяк не могла придумати, де б сховати свій скарб. Нарешті поскладала все у глиняні глеки, позаливала їх доверху медом і поставила у комору. Одного разу вдовиці довелося надовго вирядитися в дальні краї. Напередодні від'їзду вона занесла глеки зі скарбом до свого сусіда і попросила зберегти їх до її повернення. Вдова, звичайно, не сказала йому, що саме сховано в глеках, і сподівалася, що він не буде туди зазирати. Але так трапилося, що незабаром у сусіда в домі був великий бенкет, і наприкінці гостям не вистачило солодощів. Сусід вирішив узяти трохи меду з удовиного глека. Він ледь-ледь зачерпнув зверху і одразу побачив, що всередині зовсім не мед, а золоті монети. Вкрай здивований, він перевірив решту глеків і одразу переконався, що вдовиця переховує в його домі чималий скарб. Тоді сусід, не вагаючись, сховав це багатство якнайдалі і нікому нічого не сказав. Невдовзі повернулася вдова до Ашкелона, забрала у сусіда повні медом глеки, принесла їх додому і лишенько золото як не бувало. Гірко заплакала жінка, побігла до царя Саула і розповіла йому, що сусід її обікрав, а закон тоді забороняв кривдити вдів. «А чи є у тебе свідки?» – спитав цар. «Хтось бачив, як ти складала золото у глеки?»
Хто ж це міг бачити? Бідкалася невтішна вдовиця. Я ж це робила потай. Якщо свідків немає, я не можу тобі зарадити, сказав цар. Плачучи, вдова вийшла з царського палацу і попленталася додому. На дорозі гралися дітлахи. Один з хлопчиків, руденький, із золотими причудовими очима, помітив її сльози, підбіг і спитав зі співчуттям: «Що з вами? Хто вас так скривдив?» Розповіла йому вдовиця, як її обікрав сусід, як не зміг їй допомогти цар Саул, і через те, що немає свідків, вона лишиться жебрачкою і сама самісінька в усьому світі доживатиме віку, бідуючи. Не плачте, жіночку, ще є надія, сказав хлопчик. Поверніться до царя і попросіть його, аби він доручив мені бути за суддю, і правда з'явиться на світ. Повернулася вдова до царя Саула. Хай прийде і судить, погодився цар. Прийшов хлопчик до палацу. Цар побачив його і розсміявся. Ти такий маленький, а хочеш бути за справжнього суддю? Суджу не я, а Господь, стиха відповів хлопчик. Я лише зроблю те, що зможу. Дозвольте мені, і я розсужу цих людей. Правда сама з'явиться на світ. Ну, починай, дозволив цар. Хлопчик звелів привести сусіда, а вдовицю попросив принести глеки, які вона йому лишала. Коли вдова прийшла, хлопчик звернувся до сусіда. Скажіть, це ті самі глеки, які лишала вам ця жінка? Так, це вони і є, відповів сусід. Тоді хлопчик почав брати глеки і розбивати їх один по одному на дрібні скалки. Всім було невтямки, навіщо це він робить. Зненацька люди побачили, що на одній скалці щось яскраво зблиснуло. Це були дві золоті монети. Вони приліпилися до глекового дна і не потрапили до рук злодія. Ось вони, два свідки, показав хлопчик на золоті монети. А це крадій. Він повернувся в бік сусіда. Свідки розповіли правду. Злодій зрозумів, що правда з'явилася на світ, і повернув удові всі гроші, які він у неї вкрав. Незабаром єврейський народ дізнався про цю історію, і всі одностайно вирішили, що хлопчик цей має надзвичайно гострий розум, і до того ж із ним Бог. Ім'я цього хлопчика було Давид. І настав згодом час, коли він став царем Ізраїлю. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.